Нарешті будемо готувати кокосове молоко, про яке ми так анонсували, тому що ми говорили, пошук молока як альтернативу тваринному молоку.
Альтернативного.
Це досить хороша справа. От, власне, це ми будемо робити. Даша, розкажеш, як робити?
Дивись, я знайшла рецепт, він дуже простий, нам потрібна кокосова стружка. До речі, ми її просто купили у звичайному магазині, нам потрібна одна склянка кокосової стружки. Ми її замочили двома стаканами окропу гарячої води. Ось у нас ось тут стакан кокосової стружки і 2 стакани гарячої води окропу. Ми залили це все і дали настоятися десь приблизно годинку. Якщо можна більше, ну супер. Можливо, навіть можна і на ніч залишати, щоб класно настоявся, просто віддала стружка всі свої властивості.
Угу.
Тепер нам з тобою потрібно це все збити блендером. Я попрошу тебе це зробити.
Угу.
А далі ми просто процідимо це все, залишимо молоко, а зі стружки, яка залишилася, оцей жом, можна зробити цукерки, до речі.
Угу. Так, ну мені здається, що досить, в принципі.
Ну все, давай тепер пробувати, що у нас вийшло. Нам потрібно це все процідити гарненько.
Угу.
Ми взяли, до речі, просту, звичайну аптекарську марлю.
О, давай. Можна все виливати одразу?
Да, давай, давай, тримаю.
Тримаєш? Угу. Так. Ну, жмиху буде, я скажу, немало.
Так, тут ще на цукерки вистачить. А як зробити такі цукерки, ми, до речі, будемо вам розповідати у наступних наших випусках. Я просто скажу, що можна додати туди фінік, мед, сироп агави, що завгодно.
Так, давай, вижимай.
Сформувати їх і буде дуже класно. Тут треба навіть трохи сили. Дивись, скільки ще.
Та там не трохи, там багато сили треба.
Ну, я вижму те, що я зможу, але це не складно. І досить.
Угу. Ну що, смачного.
Дуже дякую.
Так, зараз будемо чесний вердикт виносити.
Запах класний.
Запах, дуже полюбляю запах кокосу.
Чудовий такий солодкуватий присмак. Правда смакує?
Ну, трішечки, трішечки нагадує кокосове молочко, яке в кокосі всередині знаходиться. Оце такий сік такий.
Ой, не скажи, ні, воно таке більше як вода, а тут уже відчувається жирність самого кокосу. Ну, власне, це мені.
Ага. Ну, якщо відверто, то досить хороша альтернатива, бюджетно. Ну, тому що дійсно кокосова стружка, вона є в усіх магазинах, вона коштує недорого. Окріп, я думаю, ви зможете знайти також в себе вдома. І ось таким чином швиденько зробити хороша альтернатива для того, щоб, до прикладу, вівсянку запарити зранку. Так, робити це не тваринним молоком, а ось такою альтернативою, і досить смачно, дійсно. Що ж, робіть вам ось такий рецептик на замітку.
Ранок надії.